Шалом, це Славко. Це Лі Хьонгин, корейський генерал, за нього пізніше. А це Fatah триста шістдесят, що їх передають Росії. Ви знаєте, що тринадцятого грудня двадцять третього року кішка, кішка проривається, може, зараз ми її побачимо. Була підписана угода щодо передачі цих ракет Росії з Ірану. І, значить, вони десятого серпня почали навчання двадцять четвертого року російський персонал, так що десь на кінець року, на зиму, ми будемо отримаємо ці ракети собі на голову. Вони були представлені як Б М сто двадцять на виставці Росія двісті двадцять. Що це таке, я вам скажу коротко, це Хаймарс іранський. Тому що Росія Хаймарси свої робити не може, а це спутникове наведення у них буде по ГЛОНАССу, значить, вона буде наводитися інерційно по ГЛОНАССу, дальність тридцять-сто двадцять кілометрів, це аналог Хаймарса. На початку школа швидкість три маха, потім ударна скорость уже момент зіткнення, значить, соударення чотири маха швидкість. Отака от потужна зброя буде передана Іраном Росії. Як ви розумієте, Росія ракети класу Хаймарс вона не може робити. Їх чи там по три, по шість, вони отак от маскируються по ці. От. Ракета настільки сучасна, що корпус стражі Ісламської революції навіть передав її іранській армії. Це єдиний взірець ракети, що вони не побоялися передати своїй армії. А так, то, ви розумієте, інша ракетна зброя знаходиться в руках корпусу стражей. Отака от річ. Що нам треба бути на це все готовим? Правильно, нам треба рыть глибокі траншеї і готовиться к длительной войне, як казав председатель Мао, як казав дедушка Хо, десять лет войны минуют как мановение ресниц. Чому вони були такі отбитые? Лі Хьонгін нам пояснює. Оцей генерал Лі Хьонгін, выдающийся чоловік, перший офіцер армії Республіки Корея. Він коли був командиром полка ще у сорок восьмому сорок сьомому році, значить, перший полк він формував, натурально він ходив в японському однострої з японським мечем і тероризував своїм видом, коли ви бачили інколи корейські фільми за війну, то там негатив, там вже нова кліка генеральська інша. І, а це говорить про японців, тому що вони не носять америка-, американізований однострій, носять японізований. І він так от ходив з цим мечем і формував перший полк. Значить, потім боровся з партизанами, потім командував дивізію. Чим він вславився? Висота триста п'ятдесят один.
Це самостійно він був командиром второго корпуса, і він наступав на східній частині фронту і висунув далеко на північ за тридцять восьму паралель. От якщо чому завдячує Республіка Корея, що на східному відтинку демаркаційна лінія знаходить значно півніше за тридцять восьму паралель? Тому що ось Лі Хьон Гін був видатна людина, ясно, що японською його знали іначе, Ріку, Ріку Кон. Ну, та вони всі були з японського війська. Чому з японського? Розумієте, що корейська армія дуже довго зберігала традиції війська японського, почавши від дідовщини і закінчує неподкупністю генералів. Ви знаєте, як він перед своєю смертю давав інтерв'ю? Говорит, я уверен в своем здоровье. Однако, говорит, психический аспект также важен для поддержания здоровья. С тех пор, как я вышел в отставку в пятьдесят восьмом году, это перед смертью было в двухтысячном где-то, у меня вошло в привычку читать воинские песни и слушать военные песни по два-три часа в день. И это достаточный способ, чтобы укрепить мои душевные силы. От що ви такому зробите? Це не наші полководи, розумієте? Це люди, в яких імператорська армія, її школа відбила все зайве. Отому він зміг зайняти, попри американську позицію, висоту триста п'ятдесят один, він за неї бився два роки і посунув демаркаційну лінію на північ, попри всі оці от розмови ООН, попри всі оці от перемир'я, ви розумієте, людина розуміла одне, що банзай надо. От тому вони і побудували, ясно, що все змінилося, він мо-, і він може собі дозволити, какое твоє жизненное кредо, говорит, чистота, честность и усердие. И когда японец сказал, что корейцы грязные, нечестные, ленивые люди, у меня, казалось, хлынула кровь. Не стоит нас так позорно выставлять на показ перед чужими людьми. Ось. Это говорит, как вы оцените нынешнюю события? Потому что общественный дух сильно ослаблен. Золот-, золотое всемогущество и агонизм распространились во всем обществе. Растут конфликты между поколениями и классами. Будущее страны кажется мрачным. Я вот это люблю. В ветеранах, особенно когда я вижу, как молодежь уходит под откос. Сейчас настало время всем гражданам объединиться, повысить национальный потенциал и стремиться к мирному объединению. В этом плане считаю, что роль политиков одна. Ну что, трупы, трупы в воде, трупы, трупы на земле, я пойду за императором, я не оглянусь назад. Розумієте? От тому вони і перемогли. Тому від них тепер і відмовляються, він, він є в словнику видатних про японців, опублікований як колаборант, як ви розумієте, дві тисячі восьмого року. Тепер, ясно, К-, Республіка Корея стоїть на головах героїв, на головах оцього покоління. Вони чогось досягли, Тому що було оце покоління. Було це покоління, яке для підтримки свого психічного здоров'я по два, по дві-три години на день розспівали японські воєнні пісні. З цими людьми зробити навіть гроші нічого не змогли. Розумієте, це що потім прийшли інші випускники американської воєнної школи, а американці в першу чергу своїм колоніальним кадрам прививають корумпірованість. Їхнім завданням було привити корумпованість. Я ж розказував, що коли Пак був начальником військового училища, і, і тоді ж нищета була повна на югі. Це ж навіть не північ. І прислали кілька вантажівок цигарок, щоб роз- роздерибанити між личным составом, продати там. І вони всі повернули, вони не взяли, вони не купилися. Покажіть нам, які зараз завернуть гуманітарку. Тому оці люди змогли відстояти свою країну попри всі ООНи. Дай Боже нам таке покоління, що вже зараз формується на війні. Дай Боже, що воно дасть нащадків, дай Боже, що вона підготує наступні офіцерські кадри. Ось на що наші сподівання. А те, що оці от хімарси будуть у Росії нарешті, не тільки в Україні, ну що, ну зрівняються трохи шанси. Що тут? Справа ж не в хімарсах, ви розумієте? Справа в крепості моральній, розумієте, в некорумпованості, в чистоті. Як, як, як він каже, ваш девіз каже? Де він тут сказав? Чистота, чесність і усердие. От без цього ми нічого не досягнемо, на жаль. А я далі буду готуватися до свого дня народження. Це я надихався. Там багато ще є за японських, за корейських генералів. Я хочу собі знайти справжні повні мемуари, справжню історію корейської війни, написану корейцями. Тому що це не так легко знайти. Я хочу себе поздоровити на, на день народження справжніми корейськими мемуарами. Думаю, ви будете мені за це вдячні, бо і вам щось перепаде з моїх розповідей. Бай, лайкайте, підтримуйте і не забувайте, що Fatah триста шістдесят, як говорит председатель Мао, это бумажный тигр.
А сколько штук передают, сволочи?
Ну, там несколько сотен, ну как, сколько американцы дали Украине, столько и иранцы дадут России. Ну, чтобы по-честному. Потому что, ну, невозможно же, у русских нет, ракеты закончить, трасса, ты правильный вопрос задала. С триста заканчиваются, С триста они уже не сильно кидаются, уже не хватает даже Харьков разрушить. Искандеры тоже, надо же чем-то по, по прифронтовой полосе на дальность сто километров. Нужен аналог американских химарсов.
А они это сами создали, иранцы?
Ну да, потому что у них тоже, ну, не особо.
Американцы им помогли, да?
Потому что все-таки это же персы, это же таджики, это же развитая страна, цивилизованная. Они деньги тратят правильно, как тебе объяснить? У них целевое использование денег.
Им и на жизнь хватает, значит, они немножко и воруют, но в основном вкладывают в производство. Это мы не поймем.
Сво...
Сволочи, сволочи, не спорю.
Сволочи.
Но в основном, конечно, показуха. Но мы и такую не создадим, потому что проворуемся.
Господи. <clears throat>